М'ясний рулет, фарширований печерицями. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний м'ясний рулет, фарширований печерицями. Сир натираємо на крупній терці. Його нам потрібно 100 грамів. Печериці готові, вся рідина випарувалась. Солимо до смаку. Перчимо, перемішуємо і відставляємо в сторону. Гриби треба охолодити. Беремо ту саму пательню, наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її, всипаємо цибулю, мішаємо і смажимо цибулю до м'якості. Коли цибуля стала м'якою, всипаємо до неї моркву, натерті на крупній терці. Мішаємо.